Нещодавно одна жінка скаржилася в україномовній канадській групі на те, які погані тут сімейні лікарі та й взагалі лікарі в Канаді. Вона сказала, що її діагностували з новим захворюванням, і вона ходила аж до 3 спеціалістів однієї тої ж спеціальності, все одно нічого не могла зрозуміти, все там шукала онлайн сама, і тільки приватний спеціаліст з України їй зміг все пояснити. Друзі, сьогодні я хотіла пояснити, що таке сімейний лікар в Канаді і що він може або не може робити. Насправді, щоб стати сімейним лікарем в Канаді, треба закінчити як мінімум 3 роки бакалавра, але в більшості випадків це 4, потім 3, в більшості випадків 4 роки медичної школи. Ще для того, щоб вступити в медичну школу, дуже багато кому треба ще закінчити магістратуру або навіть докторську. Медичну школу закінчують усі медичні спеціальності, і вона однакова на всі напрями. Тобто будь-який хірург, навіть нейрохірург і сімейний лікар перші 4 роки навчаються разом, тобто базова освіта у них повністю однакова. Після цього лікарі розподіляються по резидентурам, і сімейна медицина – це як мінімум 2 роки навчання в Канаді, 3 роки у Сполучених Штатах, але в Канаді ще можна додатково закінчити ще один рік спеціального тренінгу, якщо хтось хоче мати додаткову спеціалізацію. Тобто сімейний лікар в Канаді – це, ось порахуйте, десь 11 років навчання або більше. Сімейний лікар в Канаді діагностує майже всі захворювання і лікує, в принципі, майже всі хвороби на початкових стадіях або у не дуже важкій формі. Також сімейний лікар направляє до всіляких фахівців, які також не ведуть пацієнта постійно, але дадуть консультацію, рекомендації з лікування та що моніторити, і далі віддають пацієнта назад у руки сімейного лікаря для того, щоб він вів вже цю хворобу. Ну, звичайно, це залежить від важкості і комплексності того захворювання або у поєднанні з іншими захворюваннями. Звичайно, чим більш складний випадок, тим більше шанс того, що спеціаліст все ж таки буде продовжувати вести пацієнта. Під час резидентури на сімейного лікаря дуже багато уваги приділяється вивченню психіатрії, гінекології, акушерства, педіатрії, ну і, звичайно, усіх інших медичних спеціальностей. Тому жіночий огляд, поставити спіраль, зробити пап-мазок – тут це робить сімейний лікар. Також перші 28 тижнів неускладненої вагітності також може вести сімейний лікар. Звичайно, те, що може робити ваш сімейний лікар, може відрізнятися від сімейного лікаря ваших знайомих. Це залежить від того, де вони вчилися, як давно вони вчилися і який вони собі зробили так називаємий scope of practice, тобто що вони ведуть і що вони, наприклад, відчувають, що це не являється їх дуже сильною стороною, і тоді вони будуть переправляти до своїх колег, інших сімейних лікарів.
Або вже до спеціалістів. Дуже багато уваги приділяється при навчанні медичних спеціалістів в Канаді тому, щоб привчити людину постійно себе оцінювати, перевіряти свої знання, рефлексувати над власними обмеженнями, сильними та особливо слабкими сторонами, бо ніхто не ідеальний і ніхто не може знати усе. І, звичайно, медицина постійно розвивається, постійно відкриваються нові ліки і розроблюються нові алгоритми лікування та діагностування неймовірної кількості захворювань, які всі має собі мати на увазі сімейний лікар, бо він генераліст від утроби і до могили, як тут кажуть. From cradle to grave. Тому це дуже складна спеціальність, не дуже легка робота, яка, мені здається, не завжди отримує ту повагу, на яку заслуговує. Багато сімейних лікарів отримують додаткову освіту, щоб мати спеціалізацію, наприклад, в акушерстві, жіночому здоров'ї, б'юті-сервісах. Є навіть сімейні лікарі-анестезіологи, є навіть додаткова зараз спеціалізація і тренінг у дерматології, лікуванні людей похилого віку, сексуальному здоров'ю, госпіталісти, є навіть сімейні лікарі-психотерапевти, є така fellowship, так називаємо, у лікуванні залежностей. Багато хто працює також хірургічним асистентом та багато-багато інших нових маленьких спеціальностей для сімейних лікарів. Наприклад, є така маленька програма, це сімейний лікар-мамолог. Тут це називається Breast Health, тобто здоров'я груди. І дуже часто такі сімейні лікарі працюють у спеціалізованих клініках здоров'я грудей разом з хірургами. Бо ця спеціальність має дуже багато нюансів. Щороку ви можете звернутися на періодичний огляд вашого здоров'я. Але це не такий чекап, як в Україні. Ви не можете просто попросити зробити вам усі аналізи, які вам забажається, або зробити УЗІ, чи КТ, чи ще якісь тести діагностичні, якщо вони вам не показані за вашими скаргами. Ваш лікар перевірить, який зараз скринінг або вакцини вам необхідні, або рекомендовані саме базуючись на вашому віці, ризиках, історії хвороби та сімейній історії. Якщо у вас виявляться якісь скарги, щось знайдеться на фізичному огляді, тоді під час цього візиту на щорічний огляд разом з вашим сімейним лікарем ви обговорите план, як ви розподілите ваші проблеми на різні візити, бо все, звичайно, неможливо просто покрити за один візит у 20 чи 30 хвилин, навіть такий.
І кожна проблема заслуговує уваги, дійсно заслуговує часу вашого і вашого лікаря. Тому ви прийдете до якогось плану. Також під час такого візиту дуже часто лікар також дасть вам такий, як тут кажуть, preventative counseling, тобто розкажуть вам, що вам треба їсти, розкажуть вам про ваші звички і так далі. Ну і багато всього іншого. Під час дитячих візитів також багато чого розказують про безпеку дитини, про те, що треба шолом надягати, про те, що треба сидіння мати в машині для дітей, і якої температури має бути вода у ванні, і все таке. Тобто дуже багато є такої превентивної частини, яку, по ідеї, сімейний лікар має вам дати. На жаль, я розумію, що не завжди це можна зробити. По-перше, багато хто просто не приходить на такі візити, а приходять вже, коли все вже дуже overdue, як тут кажуть, тобто вже запізно, треба діяти. І просто кажуть: "Доктор, у мене нема на це часу, давайте, мені треба ось це, ось це, ось це". І галопом по Європам якось вони так і скомкано виходять ті візити. Але в ідеалі намагайтеся побачити вашого сімейного лікаря раз на рік. Навіть якщо у вас нічого не болить, ви дзвоните до їх офіса і кажете: "Нам треба періодичний periodic health exam", принаймні в Онтаріо. Не дайте проблемі дойти до того, що ви прочекаєте 2-3 роки, потім прийдете до свого лікаря, у вас список 15 проблем, які ще там накопичувалися півтора роки, і тепер вам це треба терміново вирішувати, бо вже сильно болить, або там вже почались якісь ускладнення. Я, звичайно, розумію, що часи роботи усіх можуть відрізнятися, і дуже важко потрапити до сімейного лікаря завчасно. Чому я й наголошую, що ідіть якнайскоріше, не чекайте, не відкладайте. Так, є опція Walk-in Clinic, так називаємих. І це таке, знаєте, як тут кажуть, spotlight care, тобто це більш таке епізодичне лікування якихось таких термінових невеликих інфекцій чи ще щось того. Воно не може вам замінити повноцінного сімейного лікаря, якого ви знаєте все життя, або з яким ви там 5, 10, 15, 20 років, у якого є вся ваша медична історія і всі ваші попередні якісь там результати аналізів, консультацій спеціалістів і так далі. Тому, звичайно, якщо у вас немає виходу, Walk-in Clinic – це краще, ніж нічого. Але я бажаю вам всім знайти собі гарного сімейного лікаря. Знайти сімейного лікаря може зайняти час. Станьте у чергу до лікарів, яких рекомендують ваші знайомі.
Або пройдіться по вашому району, подивіться у клініках, якщо вони набирають пацієнтів. Навіть якщо не набирають пацієнтів, поговоріть з секретаркою та скажіть: запишіть, будь ласка, мої дані, і ось я шукаю лікаря. І, можливо, з якоїсь клініки вам подзвонять, бо прийшла ваша черга, і таким чином ви можете знайти собі сімейного лікаря. Періодично дивіться по сторонах, бо іноді новий лікар з'являється у місті або додається до команди, тому має сенс іноді все ж таки зайти у ті кліники, якщо ви не чули від них дуже давно, все ж таки перевірити, можливо, зараз у них з'явився новий доктор. Існують, звичайно, і офіційні шляхи отримання сімейного лікаря, навіть якщо ви загуглите Find Family Doctor і назва вашої провінції, там Онтаріо, Квебек, Альберта, і там вже будуть ресурси, як вам податися. Насправді сімейний лікар тут не має відпустки, декрету, пенсії або лікарняного, тому багато хто працює все життя. Якщо їм треба взяти відпустку, то вони мають самі найняти собі заміну і платити їм гроші за риночною ціною, що іноді насправді іде їм у збиток. Ще хотіла пояснити, що більшість людей пішли в цю професію саме тому, що вони хотіли допомагати людям і мати з ним такі довгі, як тут кажуть, longitudinal відносини з пацієнтами. І це дуже велика відповідальність, і навантаженість у них дуже колосальна, бо в середньому лікар має від 600 до 3000 пацієнтів. Ну, більшість лікарів, наприклад, серед тих, кого я знаю, має десь 1200-1500 пацієнтів. Це дуже велика кількість людей, про яких треба думати і за яких ви піклуєтеся. Уявіть собі, скільки сотень аналізів вони отримують щодня. Якщо ви не ходите до лікаря часто і не робите аналізи, це не означає, що інші люди не ходять і не роблять це кожного дня або кожні кілька днів. Бо деяким людям дійсно потрібно здавати аналізи досить часто, особливо тим, у яких досить комплексна ситуація зі здоров'ям. Тобто кожен лікар має дуже багато аналізів, факсів від аптек на поновлення рецептів, щоденні листи від різних спеціалістів і так далі. Все це вони мають прочитати, передивитися, багато на що відповісти. Тому десь 3 дня прийому пацієнтів генерує десь 1,5 дня адміністративної роботи для лікаря, яку ви не бачите. Це залишається якби така небачена робота. Якщо ваш лікар працює 5 днів на тиждень, скоріше за все, він працює на вихідних із дому і ще ввечері, після вечері до 11 там години перевіряє ці документи, заповнює картки і так далі. Бо дійсно документація дуже-дуже велика у сімейних лікарів. Я знаю одного лікаря, який лежав у реанімації із сепсисом Але онлайн перевіряв аналізи своїх пацієнтів, бо за нього це ніхто інший не зробив би. Тому, коли ви читаєте онлайн про те, які погані в Канаді сімейні лікарі, майте на увазі, що багато людей, у кого гарний сімейний лікар, просто про це ніде не пишуть. А взагалі добрі справи і добрі спеціалісти дуже часто залишаються невизнаними, і ми про них не чуємо. На жаль, часто обирати сімейного лікаря та команду, в якій вони працюють, не приходиться, бо лікарів в Канаді не вистачає у багатьох містах. Але, наприклад, у Онтаріо найкраще мати сімейного лікаря у такій організації, як Family Health Team, Family Health Organization або Community Health Center. Тобто команда сімейного здоров'я, організація сімейного здоров'я або центр ком'юніті здоров'я, так сказати. Чому це трошки краще, ніж бути у маленькій такій приватній клініці? Тому що такі клініки дуже часто мають додаткове фінансування від уряду і мають державного, наприклад, дієтолога або соцробітника, або хелс-навігатора та інших робітників, окрім сімейних лікарів, дуже часто мають вони ще nurse practitioner, тобто різних медсестер, wound care services, тобто догляд за усілякими ранами. Є часто діабетична медсестра або медсестра, яка навчає про діабет і таке інше. Тобто більш такий, знаєте, холістичний підхід до лікування всієї родини. Там також часто є фармацевт, який приймає і може розповісти вам про ваші ліки і навіть проводить усілякі програми, такі як smoking cessation, тобто як кинути палити. Ну, в цілому, я сподіваюся, що це відео було вам корисне, якщо ви в Канаді, або якщо ви в Україні, вам просто цікаво дізнатися, що таке сімейний лікар в Канаді, бо це не одне і те ж, що в Україні. Хоча я чула, що там теж є зміни, і багато у чому зараз схожий сімейний лікар в Україні і в Канаді. Дайте мені знати, які різниці ви помітили або що спільного ви помітили. Як завжди, бажаю всім здоров'я, дуже міцного, безпеки, миру. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!